Добрий ранок. Починаємо урок. Хтось знов прозівав все саме ценне, тому що запізнився, а ми трохи розповіли вже на початок. Тема у нас послідовне паралельне з'єднання провідників. Ми вже нові теми вивчили. Обидві такі великі, далі будуть маленькі вже, не стільки теми, скільки репліки до цього. Але це підсумки нашої лабораторної роботи. Як ви бачите, ви вже дуже класно лабораторну роботу починаєте виконувати. Я побачила, що ви навчились багато чому. І сьогодні у нас, ну, така фінальна кульмінаційна робота. Як би вона була у вас вживу, ну, тобто ви збирали би цю, ці схеми, я сподіваюся, що до цього моменту вже ви були би професіоналами. Тому що сьогодні будуть такі е, дуже складні схеми, вони потребують, щоб ми в, до одного і того же контакта приєднували по два провідника. І так багато буде таких контактів, ну, тому що нам вузли потрібні, раз у нас паралельне з'єднання. І це буде дуже складно. Але сподіваюся, що коли у нас з вами дійде справа до е, безпосереднього виконання таких робіт, все ж таки у вас пам'ять подгонить то, що робила я, і то, що ми тренувалися з вами, ну, хто приходив до ліцею, то, що ми тренувались, то була не зовсім лабораторна робота, але все ж таки трохи з оборудованням ми попрацювали. Хоча б ви потримали його е, руками. Добре. Ну, давайте будемо рухатися далі. Е, у нас додались задачі, мабуть, щось в класі ми... Так, дві задачі в класі ми додали. Тоді тринадцять в темі. Я чотири додала. Правильно ж додала? Кажіть. Або я вас в тупик поставила. Добре, ви не проснулись. Ну, буває. Давайте я буду вперед. Значить, у нас сьогодні десята лабораторна вже, дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Багато робіт у нас було якраз по електриці, тому ми зараз трохи коментую, що ви будете робити. Загубили деякі з вас одну електричну схему, тобто шість із семи зробили в попередній роботі. Давайте зараз, щоб ви не загубилися. Здесь схем буде менше. Бачите, да, картинок под схему у вас тут вот раз, два, три, чотири, п'ять. У вас всього п'ять картинок. Чому так? Тому що, коли ми будемо вимірювати напругу, зрозуміло, що я вчора розповідала вам, ми підключаємо вольтметр, він вимірює напругу на одному резисторі, на іншому резисторі, на обох відразу, і тому рисувати окремі схеми немає сенсу. Тобто для цього випадку у нас буде всього одна схема. А ось коли ми будемо вимірювати силу струму паралельному, о, тут багато буде, тому що в нас буде сила струму в нерозгалудженій частині, у нас буде сила струму до одного резистора, сила струму до другого резистора. Тобто тут у нас будуть багато схем. Ну і ось тут нам потрібно буде накреслити схему електричного кола, <clears throat> що складається з двох резисторів.
які з'єднані паралельно, е, ключ і реостат. Але давайте ми домовимось. Я не заперечую, якщо ви будете рисувати реостат. Але для виконання цієї роботи е, нам реостат був потрібен не для того, щоб регулювати е, або змінювати силу струму. Нам реостат був потрібен для того, щоб у нас е, паралельно з'єднані резистори, а ви пам'ятаєте, що якщо у нас паралельно, то опір загальний який буде? Большой або маленький? Великий або маленький? Якщо паралельно з'єднані.
Маленький.
Який?
Маленький.
Маленький, менше меншого.
Маленький.
І тому, коли ми паралельно з'єднаємо, у нас буде дуже велика сила струму, і якщо у нас не буде ніякі додаткової, додаткового навантаження, то у нас амперметр буде зашкалювати. Там буде дуже велика сила струму. Саме тому я на, на початку роботи відразу до джерела під'єдную один із резисторів, ну третій, там можна було реостат. Неважливо, там будь-яка нагрузка потрібна, тому що амперметр иначе вийде з ладу. Тому там є один резистор, ми його туди поставили. Якщо захочете, ви нарисуєте його як реостат, якщо захочете, як резистор. Я робила там саме резистор. Ну, це простіше, навіщо ускладнювати, коли можна так. Ось він не робочий, він просто, тобто він робочий, але він не має, е, сен, ну, не має значення для нашої роботи. Тільки для того, щоб не вийшов з ладу амперметр. Ось, тому, якщо хочете, ви його будете позначати як реостат, якщо хочете, як резистор. Неважливо, як ви будете його на схемі рисувати, саме там. Ось, а два других, вони вже робочі, і з ними ми будемо працювати. Все, далі ви по інструкції все дивитесь, бачите, що у вас практично все одно і те, те саме, але у вас не буде багато вимірювань для напруги. У вас всього одне вимірювання, тому що, ну, воно одно і те ж саме. Не може один той, той самий прибор показувати, прилад показувати все різне. Далі, коли отут рахуємо. Багато кому я вичитала бали, тому що, ну, вибачаюсь, в таблиці ми пишемо, у нас тут написані ампери, і ми пишемо тільки значення. І це правильно. Здесь написано один на Ом. Кстати, звертаю вашу увагу, здесь мы будем не омы, мы не опоры будем здесь записывать, а провідності. Тобто величини обернені опору. Це важливо, не запутайтесь. І тут найменування теж написане, одиниці вимірювання. Але ось тут, коли ви числа підставляєте без одиниць, це погано. Ми не можемо так, у нас фізика, у нас не математика. Ми формулу написали, ми підставили числа з одиницями вимірювання, ми отримали відповідь не в числах, а в числах з одиницями. Тому що якщо отримали три, то три чого? Або ома, або вольта, або кілограма, або чого. Незрозуміло. Тому не можна просто написати число без одиниць вимірювання, якщо у вас нігде воно більше не обговорено. Або ви повинні були окремо зробити ось тут одиниці, перевірку одиниць, і після цього можете просто числа дописувати, а в дужках дописувати одиниці вимірювання для кожної отриманої величини. Ну навіщо це робити, коли простіше то, що я казала. Добре. Саме так ми з вами все порахували, але, але, але.
Будьте уважні, ось тут ви будете опори розраховувати, а записувати в таблицю ви будете величини обернені. Не заплутайтесь. Ну, все інше, мабуть, все зрозуміло. Про висновок знов не розповідаю, тому що ми багато про це говорили. Питання? Ну, поки що здається, що ви все розумієте. Добре. Тоді ваше домашнє завдання, я завершую запис. Нових параграфів, зрозуміло, у нас немає. Задачі дуже е, класні, там, мабуть, я десь записувала з додатковими поясненнями, а десь, мабуть, декілька способів розв'язання. Будь ласка, от зараз, навіть якщо вам здається, що задачі дуже для вас зрозуміли, переглядайте, нехай на прискореному варіанті, переглядайте обов'язково то, що я показую. Не прогортуйте, а саме переглядайте, нехай на ускореному, щоб ви не пропустили нічого із того, що я розповідаю. Зараз багато речей, які я додаю саме при розборі ваших домашніх, при розв'язуванні ваших домашніх задач. Ну все, давайте, добре. Можемо завершувати запис. Я зроблю зараз публікацію, будете працювати.